Вітаю, шановні восьмі класи. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати тему з безпеки в платіжній сфері. Сьогодні говоримо безпосередньо про платіжну безпеку. І давайте подумаємо, який у вас сьогодні настрій, чи змінилось щось, чи, можливо, навпаки, не змінилось, як завжди. І паралельно з цим також подумаємо над запитаннями, у чому полягають правила платіжної безпеки. Навіщо вони нам, як ви вважаєте? Сьогодні ми говоримо про те, що стосується кожного, хто користується, користувався банківською карткою, телефоном чи інтернетом. Це про платіжну безпеку. Щодня ми розраховуємось онлайн, переказуємо кошти, купуємо квитки чи замовляємо товари. Це зручно, але водночас і небезпечно. Адже у цифровому просторі діють не лише чесні, чесні користувачі, а й шахраї, які прагнуть заволодіти чужими грошима. Тому наше завдання на сьогодні – це навчитися розпізнавати загрози та захищати свої фінансові дані. Ми з'ясуємо, як ставити надійний пароль і навіщо він потрібен, як перевіряти безпечність сайтів, чому не можна розголошувати дані своєї картки навіть знайомим, і що робити, якщо вам телефонують ніби з банку та просять повідомити коди. Пам'ятайте, ваша фінансова безпека у ваших руках. І сьогодні ви отримаєте знання, які допоможуть уникнути шахрайства, зберегти не лише гроші, а й спокій. І про спокій тут якраз у нас в підручнику на сторінці сімдесят шість є джерело натхнення. Чи можна продати ельфову вежу? Ну, одразу, напевно, скажете ні. Але у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Віктор Лустиг за підробними документами назвався представником уряду Франції і продавав підприємцеві з переробленого металу ельфову вежу. Шахрайство викрили, коли підприємець-покупець намагався демонтувати вежу на металобрухт. Він був так, так пригнічений тим, що його ввели в оману, що не подав позову до суду. Коли Віктор наступного року повернувся до Парижа і спробував продати ельфову вежу ще раз, за ним вже стежила поліція. Кілька разів він утікав від правоохоронців і врешті-решт його схопили і ув'язнили на дванадцять років. На двадцять років. Історія продажу ельфової вежі можна вважати одним з найвідоміших прикладів шахрайської схеми. Відтоді минуло понад сто років, а шахраї і зараз продовжують обманювати довірливих покупців, намагаючись, е, намагаючи передплату, вимагаючи передплату за товар, а які і не думали надсилати. Однак зараз вони це роблять вже в інтернеті. Ну і попрацюємо з першим завданням. Ознайомтесь, будь ласка, з інфографікою і назвіть загрози, які існують в інтернеті внаслідок дій шахраїв.
Ну і взагалі шахраї часто створюють сайти, які дуже схожі на справжні банківські, поштові, торгівельні чи навіть державні. Їх мета – змусити людину ввести пароль, дані картки або іншу конфіденційну інформацію. Щоб не потрапити на такий сайт, потрібно перевіряти адресу сайту. Навіть маленькі помилки в назві можуть свідчити, що сайт підроблений. Ось ви зараз бачите на прикладі, де букву О А змінили, О змінили на А, і все. І тоді, ну, це зовсім інший сайт, хоча схожий вони. І також треба звернути увагу на протокол з'єднання. Там, де, ну, ви бачите порівняння, ще є значок замочку, то це більш таки безпечний сайт. А які можуть бути ознаки шахрайських сайтів? Ну, обережно, якщо сайт містить помилки, дивний шрифт або змішування мов, наприклад, частина тексту українською, частина російською. Має незвичний дизайн або неправильний логотип відомої компанії. Пропонує нереальні знижки, виграші, акції чи легкі гроші. Просить ввести персональні або банківські дані, логін, пароль, сі ві ві-код тощо, і відправля... відкривається після натискання підозрілих посилань у повідомленнях або електронних листах. Як діяти безпечно? Якщо треба перейти на сайт компанії чи банку, не клацайте на посилання, які вам надіслали в ес ем ес, месенджері чи електронною поштою. І вводьте адресу сайту самостійно у пошуковому ряду браузера або шукайте через офіційну сторінку. Тут дуже важливо бути уважним, тому що уважність – це найкращий захист від фішингу. Завжди перевіряйте, куди ви переходите, і ніколи не вводьте свої дані на підозрілих сайтах. Що ж таке платіжна взагалі безпека? Платіжна безпека – це заходи для захисту власних коштів, рахунків, даних платежних карток, онлайн-банкінгу і інформації про фінансові операції, платежі та перекази від шахраїв та кіберзлочинців. Зараз я попробую, попрошу вас зайти до електронного додатку і виконати завдання десять і один та проаналізувати приклад сайту для виплати грошової допомоги і скажіть, чи є цей сайт справжнім чи фішинговим. Основні правила платіжної безпеки, яких необхідно дотримуватись, це надійно зберігайте пін-код і нікому його не повідомляйте, навіть працівникам банку. Регулярно змінюйте пін-код, це приблизно краще робити раз на три місяці, і негайно змініть пін-код, якщо підозрюєте, що хтось його дізнався. Зараз теж попрошу вас попрацювати із завданням, яке у вас є в електронному додатку.
На сторінці сімдесят вісім, це десять і два, установіть собі двофакторну аутентифікацію, якщо досі її немає. Взагалі, що це таке? Це один із варіантів захисту, коли ви входите у свій аккаунт, крім логіна та пароля, потрібно додатково ввести код підтвердження, який надходить у ес ем ес, месенджер або мобільний додаток, додаток банку. Такий спосіб значно ускладнює доступ до на ваших рахунків. І що потрібно тримати в секреті, ще раз наголошую, це тризначний код сі ві ві, сі ві ес на звороті картки, пароль до інтернет-банкінгу і коди, які надсилає банк або мобільний оператор. І знову працюємо з завданням чотири та п'ять. Ну, в завданні чотири проаналізуйте приклади телефонного шахрайства, які у нас будуть, є за аналізом, це хто дзвонить, мета і які можуть бути наслідки. Ну і ознайомтесь з порадами, які пот-, як потрібно реагувати в кожному з випадків, наведених е, далі. Ну, тут в даному випадку, які це можуть бути поради? Ви бачите перед собою, це припиніть розмову, якщо запитують термін дії картку, тризначний номер на звороті картки, пін-код, одноразові коди банків та мобільних операторів. І керує, е, керують телефонні розмови вашими діями, якщо просять зробити платіж і інше, просять сфотографувати та переслати, надати фото платіжної картки, лякають, що вашу картку заблоковано, бо злочинці зламали рахунок, просять перейти на посилання і зазначити всі персональні дані і реквізити платіжної картки. У всіх цих випадках треба припинити розмову. І якщо ти випадково повідомив чи повідомила шахраєві пароль до онлайн-банкінгу, негайно заблокуйте картки, рахунки і обліковий запис в онлайн-банку. Як це зробити? Ви телефонуєте на гарячу лінію банку, вказану на звороті картки, або самостійно звертаєтесь до співробітника банку через чат. Ну і бажано ще можливо звернутися до кіберполіції онлайн за посиланням, яке у вас є в підручнику на сторінці сімдесят дев'ять. Дуже важливо ще оберігати свій фінансовий номер. Це твій номер телефону, прив'язаний до банківських рахунків, він потрібен для використання послуг онлайн-банкінгу і для віддаленої ідентифікації клієнта під час звернення до банку. На цей номер надходять коди підтвердження операцій, інформація про баланс коштів та рахунок. Якщо злочинці дізнаються ваш фінансовий номер телефону, той, який прив'язаний до вашого банку, карток чи онлайн-плати, вони можуть викрасти гроші з ваших рахунків, купити товари в звичайних магазинах або в інтернеті, ну і оформити онлайн-кредит на ваше ім'я. Як відбувається викрадення сім-картки? Це один із ключових етапів шахрайства. Ну, перше, відбувається дзвінок від шахрая. Злочинець телефонує вам, представляється працівником мобільного оператора. А потім відбувається маніпуляція під різним приводом, вигаданими історіями. Він намагається випитати у вас сім-код від мобільного оператора, який вам щойно надіслали. Наприклад, шахрай може сказати, що потрібно перейти на нові стандарти зв'язку джі п'ять, Якщо вони, якщо ваша картка застаріла і приймає дзвінки. Ну і третє – це перевипуск картки. Як тільки ви називаєте цей код, шахраї віддалено перевипускають вашу сім-картку на свою порожню. Наслідок – ваш телефон перестає працювати, а ваш номер телефону тепер належить шахраю. І усі банківські смс-повідомлення, коди підтвердження, які є ключами до ваших рахунків, тепер переходять прямо до злочинців. Треба розуміти, що ніколи, нікому, під жодним приводом не можна повідомляти смс-коди, які приходять від мобільного оператора чи банку. Ваш справжній мобільний оператор чи банк ніколи не просять вас назвати ці коди телефоном. А ці коди – це ваш особистий електронний підпис і ключі від ваших грошей. Повідомляючи їх, ви добровільно віддаєте злочинцям доступ до всіх фінансових операцій. І тут я попрошу на сторінці вісімдесят почитати, як захистити свій фінансовий номер від шахраїв. По-перше, це заведіть для спілкування з банком окрему сім-картку. Друге, не розголошуйте свій фінансовий номер телефону, не прив'язуйте фінансовий номер телефону до соціальних мереж, месенджерів, не використовуйте цей номер для авторизації в інших системах, не залишайте фінансовий номер як контактний номер в анкетах даних і не використовуйте для щоденного спілкування. Прив'яжи фінансовий номер телефону до своїх паспортних даних або перейди на контакт, контракт з мобільним оператором. Відключи послугу віддаленої заміни сім-картки у свого мобільного оператора. Зареєструйся в онлайн-кабінеті мобільного оператора. Встанови пін-код на сім-картку із складним восьмицифровим паролем і пароль блокування телефону. Тримай в секреті логін, пароль до онлайн-кабінету мобільного оператора, сім-коди операторів, пук-коди і серійний номер сім-картки, пук один і серійний номер є на пластику від твоєї сім-картки. Також пук-код можна дізнатися в особистому кабінеті на сайті мобільного оператора або зателефонувавши на гарячу лінію. Зараз, е, ну, я ще попрошу вас попрацювати із медіаресурсом на сторінці вісімдесят, тому, будь ласка, це теж використайте. Ну і логічно, який пароль можна вважати надійним? В попередній частині ми з вами поговорили про небезпеку викрадення сім-карток, але ваш мобільний номер – це лише одна ланка ланцюга безпеки. Друга, не менш важлива ланка – це ваш пароль. Саме вони захищають ваші фінанси і спілкування та особисту інформацію. Щоб забезпечити свої електронні пошти, соцмережі, онлайн-банкінги та інші важливі ресурси від зламу, нам потрібен надійний складний пароль. Надійний пароль – це замок, який може, який майже неможливо зламати злочинцями, що користуються спеціальними програмами.
Складний або надійний пароль повинен відповідати наступним вимогам. Ну, по-перше, це довжина. Чим довше пароль, тим краще. Пароль має містити щонайменше десять-дванадцять символів. Різноманітність. Він має містити великі та малі літери, цифри та спеціальні знаки. І унікальність. Використовуйте унікальні паролі для кожного окремого ресурсу. Якщо ви використовуєте один і той самий пароль для пошти, для соціальних мереж, то, зламавши один аккаунт, шахраї отримають доступ до всіх. Надійний пароль не повинен містити інформацію, яку легко дізнатися про вас. Особисті дані, наприклад, ваша дата народження, адреса проживання, номер телефону або ваше ім'я та прізвище. І прості комбінації. Уникайте використання послідовності на клавіатурі, наприклад, кверті, або дуже простих слів, ну, пароль сто двадцять три. Мало тримати надійний пароль, потрібно ще його правильно зберігати. Тримайте в секреті. Паролі потрібно знати лише вам. Ніколи не розголошуйте їх навіть друзям. Нічого не записуйте, уникайте записування паролів на папірці, який можна загубити, або зберігання їх у файлі на робочому столі. Використовуйте месенджери, використовуйте месенджери паролів. Для безпечного зберігання можна використовувати спеціальні програми, месенджери паролів, про це поговоримо окремо, які шифрують і зберігають усі ваші ключі. Ну, тут у вас є завдання десять і п'ять на сторінці вісімдесят один, треба попрацювати з медіаресурсом і переглянути відео про надійні паролі. Якщо ви працюєте з онлайн-банкінгом, електронною поштою чи іншими важливими ресурсами, створіть дуже складний пароль, обов'язково використайте двофакторну аутентифікацію. Це означає, що для входу потрібно буде не лише пароль, а й додатковий код. Це значно підвищує рівень захисту. Ваша безпека в інтернеті – це, це лише ваша відповідальність. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете захистити свої гроші та особисту інформацію від шахраїв. Тобто завжди тримайте в секреті пін-код, паролі до онлайн-банкінгу та акаунтів в соціальних мережах, електронної пошти, коди одноразових паролів банків та мобільних операторів. Подбайте про безпеку свого фінансового номеру. Використовуйте сильні паролі та двофакторну автентифікацію для захисту своїх акаунтів. Дотримання цих простих правил платіжної безпеки допоможе суттєво знизити ризики фінансового шахрайства та зберегти гроші. Пам'ятай, безпека особистих фінансів лише у твоїх руках. Домашнє завдання, ви бачите їх перед собою. У вас є ще також фінансовий щоденник, що робити, якщо потрапити на гачок до шахраїв. Ну і подумайте, які ваші враження після уроку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.